Оце залізне кошенятко робилося ще в ті часи, коли дірки в бубликах робилися вручну. Тож для заміни комплекту ГРМа перше, що тобі знадобиться, це рибка, якраз ровесниця оцього корчика. І декілька ключів, особливо два ключика на десять, бо ми знаємо, що один завжди десь загубиться. Відкручуєш кісточку, а за кісточкою кісточки, мабуть, ми ще й натягали. Не звертаючи уваги на оці всі кецаки, піднімаєш моторчика трошечки от сюди. Відкручуєш три бовтика, подушку. І це той самий момент, коли тобі знадобиться саме два ключика на десять, бо один в тебе точно впаде, коли будеш відкручувати отутечки бовтик один, який ззаду йде на кожусі. Мені пощастило, його не було. І так як я досить ледачий, я почекав, поки дадуть світло, накачався компресор, взяв стрельку і відкрутив болтик. Знімаю черметину. Остання кожушина. Ну тепер все видно. А щоб пізніше не шукати в гуглі, як же ж тут виставляються міточки ГРМ, перед тим як знімати оцього ремінця, вистав. В голові он отвір, а в шестерні от такий от отвір. Прокручуєш колінвальчика, он в тебе шпоночка трошки вверх дивиться. І он, як бачиш, отвори в мене вже суміщені. Береш сверло по дереву на вісім і встромляєш його туди. Далі береш отакого приколяса і встромляєш його он там, он під стартером десь. Он там. Ото якось так. Вкручуєш ролика і викидаєш це старе лахміття. Дзюрчання заспокоює. Продув, прочистив. Поставив. Накидаєш новенького ремінця, натягуєш його до характерного хрусту, ну або ж до легенького бринчання. Та головне не перетягни, бо репне як штани після тарілки горохового супу. Отак нормально буде. З натягнутим ремінцем шестерня і шпонка колінвала має бути в от такому положенні. Ставиш трошки почищену кожушину нижню. Диви, який гарнюній. Трошки містера Пропера на болтика. Чи містера Ф'южена. Так як болтик колінвалу треба затягувати в рукопашну, то треба притримати колінвальчика. За оцією брудною бляшанкою видно муховик. Тут же його можна притримати як на відкручування, так і з іншого боку тримати на закручування. І коли ти цього болтика вже зажав, можна витягувати фіксатора колінвальчика. Тут витягуєш кронштейник, кожушина раз, кожушина два, подушка, кронштейн, бачок, ярик, бачок. І буркнув.